1 жовтня – це особливо важлива для нашого народу дата, яка є своєрідним уособленням його сміливості, героїзму та незламності. У цей день ми відзначаємо День захисників та захисниць України. Хочу подякувати усім захисникам, що обороняють нашу країну. Дякую нашим захисникам за те, що вони не зламалися і у такий важкий час стали на захист нашої країни. Дякую за можливість навчатися, розвиватися і спокійно спати. Безмежно вдячна кожному, хто береться за нашу свободу і незалежність. Наші воїни – це наші ангели-охоронці, які боронять нас від зла.
Дуже тяжко своїми словами описати ті емоції, які ми відчуваємо до військових, котрі зараз на передовій, які стоять за тебе, щоб ти мала можливість жити, насолоджуватися, бути зі своєю сім'єю вдома та відчувати те життя, яке воно було до війни. Для нас усіх ви герої, безстрашні хлопці та дівчата, які змушують тільки від одного погляду на вас відчувати нереальну повагу та гордість за те, що ви такі відважні та сильні. Наскільки сильно ви любите свою землю, людей, безстрашно йдете в бій та нічого не боїтеся. Душу розриває, коли дивишся різні відео, як ви по болотах, водах, мокрій, холодній, йдете витягати машини, тримаєтеся там, незважаючи на постійні обстріли, та ризикуєте життям заради нас. Щира подяка кожному військовому за цю можливість жити в Україні, в себе вдома. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Хлопці та дівчата ЗСУ, ви надлюди. Завдяки вам ми маємо можливість продовжувати жити у своїй рідній країні. Маємо можливість навчатися хоча б онлайн, дистанційно. Немає такого слова, яке б могло описати всю ту вдячність, яку відчуває кожен українець. Діти кажуть, що ви супергерої, дорослі, що ви цвіт нації, і всі праві. Нехай вас Бог оберігає. Ми знаємо, що ви повернетеся з перемогою, бо так вміють битися тільки українці. Бо воля – то кожен з вас. Дякуємо за ніч і за день вдома. Слава Україні!
Вітаємо вас, наші найдорожчі захисники та захисниці. Віримо у вас, віримо в перемогу. Ми намагаємося дати вам підтримку та позитивні емоції. І щиро віримо, що ви це відчуваєте. Низький вам уклін та велика подяка за вашу нелегку працю. Все буде Україна! Слава Україні!